Хто полюбляє смачні рибні страви, намазки, запрошую приготувати зі мною смачний одеський форшмак. Нам буде потрібно оселедець, у мене буде два філе, скибочки свіжого батону, вершкове масло, зелене обов'язково яблуко. Також нам потрібні будуть яйця, цибулька ріпчаста, зелена, кропчик, сіль, перець, оцет. Давайте почнемо. В першу чергу відправляємо варитися яйця. Чистимо яблуко від шкурки, натираємо на мілку терку. Варимо яйця вісім-десять хвилин. На мілку терку натираємо пів цибулини. Займемося рибкою. Нам потрібно з оселедця зняти шкірочку. Нарізаємо спочатку смужечками, а потім ще дрібніше нам потрібно її подрібнити. Січемо, друзі, ось так дрібненько. У нас має утворитися ось такий дрібненький рибний фарш. Булочку потрібно залити або водичкою, або молочком. Дві-три хвилинки батончик наш постояв та підтискаємо зайву воду. Шкірочку, друзі, я не зрізала, так як батон дуже свіжий. В посудину ми виклали м'ягенький батончик. Сюди ж викладаємо яблуко та натерту цибульку. Додаємо оселедець наш насічений. Гарненько це все перемішаємо. Натираємо на мілку терку відварені яйця. Сюди ж ми поклали шматок вершкового м'якого масла. Тепер нам потрібно це все гарненько між собою перемішати, щоб утворилася смачна однорідна маса. Заправляємо перчиком, трішки солі, збризну оцтом пару капельок. Форшмак готовий, тож обжарюємо чорний хлібчик, викладаємо намазочку. Зараз ми її гарненько розподілимо по всіх шматочках хліба. Розподілюємо. Який же ж, друзі, форшмак без стрілочок зеленої цибульки?
Викладаємо також сюди, зверху по смачній скибочці оселедця. Для завершення по одній гілочці свіжого кропу. Трішки зверху чорного перчика. І наша страва, друзі, готова. Так, за лічені хвилини, друзі, ми приготували цю смачну страву. Якщо зацікавила, приготуйте, буду рада, якщо вона вам сподобається.